Я продаю або програми тренувань, тому що у мене є спортивні проекти, або я продаю ком'юніті, це місце, де люди навчаються саме блогінгу. Також тридцять відсотків в мене генерує саме монетизація, тому що YouTube приносить мені доход як рекламна площадка. Тобто будь-який рекламодавець може розмістити без моєї участі а, саме якусь рекламу на моєму відео.
Угу.
Також в мене раніше була така історія, як дистрибуція. В моєму кейсі це були китайці. Вони зробили запит, що вони хочуть робити мій контент, але на платформу Youku, тобто китайську платформу. І також я заробляв з цього непогані гроші. Зараз цього немає, не буду писати, але щоб ви мали на увазі, що така можливість також є.
Угу. Окей.
А далі в мене десь десять відсотків це персональні консультації. І останні десять відсотків це вже прямі рекламодавці. Тобто мені пише якийсь рекламодавець, який хоче прорекламувати свій товар.
Угу.
Якщо мені цей товар подобається, я можу зробити пряму інтеграцію у будь-якому контенті, чи в короткому, чи в довгому.
Тобто це ситуація, коли ти в самому відосі своєму ти розповідаєш, і ти говориш, наприклад, що є ось такий сайт, який продає таку продукцію, можете перейти туди, там за посиланням відео.
Так, і дивись, у мене раніше реклама, тобто у мене це е, варіативно. Зараз я написав там десять відсотків, це може бути і тридцять відсотків в деякі місяці, розумієш?
Окей.
І раніше, наприклад, у мене рекламодавців було більше, тому що я робив більш розважальний контент. У мене не було свого продукту, тому мені було ну, розумно досить робити пряму рекламу.
Угу.
Я, а, але коли в тебе з'являється оце, ти можеш вже рекламувати свої продукти, тому що ну, немає сенсу рекламувати когось, тому що якщо цей хтось заробляє на твоєму контенті, то логічно, що ти можеш заробляти на цьому, на цьому набагато більше.